Створюючи людину по своєму образу та подобі, Бог вклав в неї велику силу. Сьогодні ми називаємо її творчість. 12 січня в місті Збараж, що на Тернопільщині, відбулося зібрання за участю творчих людей. Багато талановитих християн було запрошено на це богослужіння. Авторка 20 книг, перекладених різними мовами світу, Надійка Гербіш, розповідаючи про свої юні роки, каже:
Але я мала таку посвяту, на яку б тему я написала твір, я мала написати хоча б одне речення про Бога. Я знала, що моє покликання бути євангелистом, що моє покликання нести Христа в цей світ.
Впродовж зібрання лунали пісні та проповіді, вірші та свідчення, і кожне з них славило Творця. Лєна Калитюк, незряча 13-річна дівчинка, декламувала вірш «Картинна галерея».
Для мене Біблія – картинна галерея, а Бог у ній неперевершений митець. І кожне полотно відтворює ідею, котру заклав у нього наш Творець.
Кожне слово цього вірша ехом відбивалося в серці слухачів. Свідчення Оксани Гудзь викликало сльози, та чим далі йшла вона в своїй розповіді, тим більше в непростих обставинах її життя було видно красу Ісуса Христа. Наприкінці зібрання старший пресвітер області Віталій Яцюк під акомпанемент своєї дочки, яка грала на фортепіано, заспівав авторську пісню.
Є багато країн на планеті земній, і дочасне життя всі тут мають. Але є неземна та країна свята, де живе мій Господь, там повік буду я.
Закінчилося зібрання палкою проповіддю та молитвою за Україну.